Привіт, малята! До нас в гості завітав цуценя. Його звати Сірко. Але воно сумне, бо воно загубилося і не знає, де його мама. Давайте йому допоможемо і знайдемо маму. Подивіться уважно на тіні і скажіть, де мама песика? Так, ось вона, правильно, малята. А як називають маму цуценя? Вірно, собака. А це чия мама? Так, це мама кошеня. А як її звуть? Правильно, мама кішка. Ось і знайшлась мама цуценятко. Тепер він не сумує. Я вам пропоную розглянути малюнок. Хто зображений на малюнку? Так, це мама собака, а поруч синок цуценя. А де живуть собачки? Так, вірно, в будці. А який настрій у мами собачки та цуценя? Вірно, гарний. Вони посміхаються. Цуценя дякує вам, малята, за допомогу. Давайте поглянемо, що є у собачки. Тулуб, голова, лапи, хвіст, на голові вушка, вусики, очі, носик, ротик. Це песик Сірко. Він любить ховатися в схованки. Давайте його знайдемо. Де ховається Сірко? Так, під столом. А де зараз ховається Сірко? На стульчику. Правильно. А зараз де Сірко? Біля ялинки. А де зараз ховався Сірко? За м'ячиком. Дітки, собака – це друг людини. Їх потрібно любити і доглядати за ними. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.